Всім привіт! З вами Iryna. І тема нашого сьогоднішнього заняття – слова most, most of, the most. Most та most of перекладаються як більшість. The most – це най. Давайте розглянемо все це детальніше. Лягай, моє сонечко, лягай на мої підручники. Тобі все можна. І знову, за традицією, перед нами табличка. Трішечки її пересунемо. І починаємо ми зі слова most. Бачимо, що most може вживатися у сполученні з іменником. Most plus noun. Приклад. Most people can't work from home. Більшість людей не можуть працювати вдома або з дому. We spend most days at the beach. Ми проводимо більшість днів на пляжі. Most плюс іменник people. Most плюс іменник days. Далі наступне сполучення most of плюс the, this, that, my і так далі. Тобто у сполученні з цими словами ми вживаємо не просто most, а обов'язково most of плюс одне з цих слів, і далі обов'язково у нас також буде іменник. Most of the students passed the exam. Більшість студентів склали іспит. Most of my friends live in my village. Більшість моїх друзів живуть у моєму селі. Бачимо most of the. У нас іде іменник і перед ним стоїть артикль the. Тому ми обов'язково після most вживаємо of. Далі my friends. Перед іменником у нас стоїть слово my. Ось my. Тому ми обов'язково після most вживаємо of. Most плюс іменник, але most of плюс оці слова і іменник. Далі the most. The most ми вживаємо з прикметниками та прислівниками, коли говоримо про найвищий ступінь порівняння. Най. Приклади. These are the most comfortable sofas. Це найзручніші дивани. Here you can find the most beautiful views. Тут ви можете знайти найкрасивіші види.
Тобто the most ми вживаємо у найвищому ступені порівняння з прикметниками або прислівниками. Ось і все правило. Далі давайте подивимося, можливо, щось ще нам додадуть. Це було, це було. От дивіться. Most students like online learning. Більшість студентів полюбляють онлайн навчання. Далі те ж саме речення, але у сполученні з the. Most of the students in my class practice sports. Більшість студентів у моєму класі практикують, займаються спортом. Тобто тут у нас вже мова йде про конкретних студентів, які є у моєму класі. Тому ми вживаємо the і вже додаємо після most of. Ось така різниця. Далі, будьте обережні з, ці, з цією помилкою, яку, якої часто припускаються. Фоксі, трішечки, трішечки підвинься. Дякую. Ми кажемо most або most of, але не the most. To talk about the majority of something. Значить, коли ми кажемо про більшість чогось або когось, ми вживаємо most або most of, але без м, означеного артикля the. Ми маємо казати most students like online learning, але не the most students. Most of us come from poor families, not the most of us. Більшість з нас походить з бідних родин. Хочу сказати, що гроші – це не все. Так, гроші мають велике значення у нашому житті, але це не все. Є набагато більші цінності. Але це я вже відхилилася від теми. Значить, ми ніколи не вживаємо the перед most, коли в most іде у сполученні з іменником або займенником. The перед most ми вживаємо тільки у сполученні з прикметником або прислівником, коли говоримо про найвищий ступінь порівняння. Це у нас було. Все. Боже, яка коротесенька тема. Переходимо до виконання вправ. Значить, заповнюємо пропуски за допомогою most, most of або the most. Most, the most, most of the people in the audience were wearing masks. Більшість людей у публіці були одягнені, на них, на них були одягнені маски, були у масках. Значить, тут конкретні люди серед аудиторії. І ми бачимо перед іменником означений артикль the. Пам'ятаємо, що якщо перед іменником стоїть артикль, то ми обов'язково маємо вживати most of.
Друге. People don't wear masks. Люди не носять маски. Тут, мабуть, буде більшість людей не носить маски. Тут взагалі, тут не конкретні люди. Тому ми просто вживаємо most people, тому що перед іменником немає не the, не my, не his, не this і так далі. Третє. Most of the most, most important things in life are health and love. Найважливіші речі у житті – це здоров'я та кохання. Так, особливо здоров'я. Якщо у нас немає здоров'я, ніякі гроші, ну, дивлячись, яка хвороба, але дуже багато у нас невиліковних хвороб, і якщо у нас немає здоров'я, то ні гроші, ні кохання нам не допоможуть. Тому найважливіша річ у житті – це здоров'я. Так щось мене сьогодні на якісь сумні теми потягнуло. Повертаємося до most of, the most, most. Бачимо, що у нас стоїть прикметник. Це у нас найвищий ступінь порівняння, найважливіші речі, тому ми вживаємо the most. Перед прикметником та прислівником ми вживаємо the most. Четверте. Нехай це буде Chloe або Chloe. Хай буде Chloe. Chloe invited her friends to her birthday party. Хло запросила своїх друзів на вечірку. Багато, мабуть. Так. Значить, бачимо, що перед іменником стоїть слово her. Значить, ми маємо вживати most у сполученні з прийменником of. Якби тут не було her, то тоді було, тоді було просто most. П'яте. Я думаю, ви зрозуміли різницю між most of та просто most. П'яте. People in Northern Europe can speak English. Більшість людей у Північній Європі можуть розмовляти англійською. Бачимо, що перед people у нас нічого не стоїть, тому ми вживаємо просто, просто most, більшість людей. Далі. Ну, що ж таке? Шосте. Studies show that the most, most, most of teenagers need nine hours of sleep. Дослідження показують, що більшості студентів треба спати дев'ять годин. Значить, бачимо іменник, нічого перед ним немає, тому ми вживаємо просто most. Сьоме. He bought Most of, most, the most expensive watch in the shop. Він купив найдорожчий годинник у магазині. Expensive – це у нас прикметник, це найвищий ступінь порівняння, найдорожчий, тому ми обираємо the most. Восьме. Не знаю чому, але мені здається, що ви перш бистріше за мене обираєте правильний варіант. Таке у мене відчуття склалося зараз. Восьме. Якщо так, напишіть мені у коментарях, чи правильне відчуття у мене склалося? There were lots of people, and I didn't know the most, most, most of. І я не знала більшість з них. До речі, а у нас цього моменту не було, або, мабуть, я його пропустила. Значить, у сполученні з займенниками ми обов'язково вживаємо most of. Most of them, most of you, most of us. Обов'язково буде most of плюс займенник. Дев'яте. Крутися, підіймайся. Працюй швидше. Дев'яте. Teachers continue using exams. Більшість вчителів продовжують використовувати іспити. Просто вчителі, нічого перед іменником не вживається, тому ми обираємо most. Laura is hmm, optimistic of the group. Лорі найоптимістичніша або найоптимістичніший у групі. Він або вона. Залишиться загадкою для мене. Е, головне правильно обрати даний варіант. Optimistic – це у нас прикметник, це найвищий ступінь порівняння, тому обираємо the most. Перевіряємо. десять з десяти, сто відсотків все вірно. Чудово. Вправу два, посилання на яку я залишу вам під відео, ви виконаєте самостійно. Те ж саме, так? Так, те ж саме обрати один з трьох варіантів. Сподіваюся, що ви засвоїли цю тему. Це дуже просто. Most вживаємо у сполученні з іменником. Most of у сполученні з наступними словами, такими як the, this, that, these, those, my, his, her і так далі. Також most of you, most of us, most of them. І the most вживаємо з прикметником або прислівником, коли говоримо про найвищий ступінь порівняння.
На цьому я з вами прощаюся. Не пам'ятаю, якою буде наступна тема <laughs> нашого заняття. Просто чекаю вас на наступному занятті для засвоєння нової теми. Зараз я кажу вам до побачення, до наступної зустрічі. Дуже вдячна всім, хто й досі залишається зі мною, і тим, хто приєднується і залишається, і навіть тим, хто не залишається, тому що кожному своє. Комусь я підходжу, комусь ні, так само, як і у свій час. Одні вчителі мені підходили, інші ні. Це абсолютно нормально. Знову ж таки, кожному своє. На цьому я з вами прощаюся. До побачення!